Чути дух українського минулого. Адже саме ти відкриваєш для українців і твій музей вікно в український світ. Саме тут, у залах музею, ви всі сієте разом зерно українства, які неодмінно зійдуть у душах відвідувачів, наповнюючи їх зміст життям. Тут, у стінах музею Сколівщини, з особливою силою відчувається сила нації. Мабуть, тому, що кожний експонат – це окрема історія роду з частинкою душі того майстра, хто копіткою працею творив свою самобутність. Навіть у кольорах виробів, в особливостях бойківського орнаменту та візерунках існує власна споконвічна грамота бойка, навчатися якій повинні кожна свідома людина, яка вважає себе українцем. Перебуваючи в музеї, минуле бачиться під кутом особливих вражень і особистих вражень. І розуміння, що ніяка сила не спроможна викреслити, а позбавити нас, українців, своєї Богом даної землі, свого спадку, своєї самобутньої історії. Тож нехай у вас і в нас вистачить терпіння і наснаги та наполегливості, щоб через оці кімнати цього музею пройшло якнайбільше люду з усіх куточків України, щоб кожен тут загартувався духом української нації. Ми тобі